Прогноз на матч чемпіонату світу, матч між збірними Уругваю та Південної Кореї, якщо розглядати турнірне положення, також в групі є Португалія, Гана. Плюс-мінус рівна група, Уругвай не зовсім вдало і впевнено вийшов на цей мундіаль. Команда мала деякі труднощі, ну і загалом, як на мене, це не найсильніший Уругвай за останні роки. Якщо брати Південну Корею, в корейців не було дуже суттєвих проблем у відборі. Команда вийшла з другого місця, поступившись в групі тільки Ірану, але дійсно рівень суперників на голову нижче. Я думаю, що все-таки в даному поєдинку Уругвай є явним фаворитом, але я впевнений, що корейці зуміють десь знайти свій момент і як мінімум один гол у ворота Уругвая зуміють забити. Я вам пропоную розглянути в даному поєдинку ставку на те, що як Уругвай, так і Південна Корея зуміють забити, а саме на обидві заб'ють. Мій прогноз на даний поєдинок – обидві команди заб'ють.